Ресурсами розвитку добробуту є підприємливість та ініціативність. Підприємливість – це коли ти бачиш і використовуєш можливості чи продукуєш ідеї і втілюєш їх у цінність для інших. Створена таким чином цінність може бути фінансовою, культурною або соціальною. Ініціативність – особистісна риса, що характеризується здатністю висувати нові ідеї, пропозиції, умінням самостійно розпочинати яку-небудь справу. Кожен з нас може прийняти участь у покращенні добробуту своєї громади. Добробут громади – це комплексне поняття, що охоплює всі сфери життя від соціальної справедливості до збереження довкілля. Я хочу ініціювати ідею, направлену на збереження довкілля. Ця ідея несе соціальну цінність. Я пропоную виготовляти кормушки для пташок із непотрібних старих п'ятилітрових пластикових пляшок методом вторинного використання. Потім розвішувати їх у парках або біля будинків на деревах, заздалегідь наповнивши кормом для птахів. Для виготовлення однієї кормушки для птахів потрібно: перше – гарний настрій, творча фантазія, бажання допомогти і зробити добру справу. Друге – півтори години вільного часу. Третє – п'ятилітрова пластикова пляшка, яка вже не потрібна у хазяйстві. Четверте – трішки корма для птахів, шматочок свіжого сала, крихти або залишки хліба, натерті морква, буряк або яблуко, різноманітні крупи. То як же зробити годівничку з пластикової пляшки? Можна просто вирізати в ній отвір достатнього діаметру, аби пташки без проблем змогли дістати з пляшки їжу. Наступний крок – прилаштувати до пляшки мотузку. Після цього засипаємо в годівничку їжу і встановлюємо її на дворі. Періодично один або два рази на тиждень можна досипати в корм у годівничку.
Ось яка кормушечка в мене вийшла.
Я вважаю, що турботу про птахів може і повинна проявляти кожна людина, зробивши кормушку або просто поклавши корма. Птахи приносять користь для природи, знищують шкідників поля, саду та лісу, поширюють насіння рослин. Давайте разом допоможемо птахам.